Знову повістки військовозобов'язаним. У військкоматі пояснюють, з вересня на Тернопіллі оголошують збори демобілізованих, які мають бойовий досвід і внесені до списку оперативного резерву. Відбудуться вони на території Волинської та Львівської областей в трьох бойових частинах.
На сьогоднішній день в державі мобілізації немає і найближчим часом вона не передбачається. Це політичне рішення, яке приймає президент України і парламент України. А зборові заходи – це планові заходи, які були сплановані ще минулого року, і вони в ракурсі підготовки частин підрозділів будуть проведені.
Обласний військовий комісар Володимир Катинський наголошує, збори проведуть для підтримки фахової підготовки військовослужбовців, аби в разі необхідності можна було ними доукомплектувати підрозділи.
Аналогічні зборові заходи, хочу зауважити, були у нас в червні, і ви бачите, вже серпень закінчується, мобілізації поки що немає.
Резервістам обіцяють оплатити дорогу до навчальних закладів і додому, виплачуватимуть і добові. Також відповідно до військових звань військовослужбовцям резерву передбачена щорічна грошова винагорода.